Наших днів, розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Штуку можна забрати додому і собі вдома влаштовувати такі звичайні можна родинні перегони, в кого саме зміюка вийде більше, так? Отак можна її розфарбовувати, буде дуже класна зміюка така. Ці баночки вже ваші, щоб ми тут не залишали сміття, так? Їх краще забрати додому. Що, сонечко? Це може бути якесь явище, навіть сонечко, да? Ми дуже можемо полюбляти сонечко, і воно буде нам доставляти радість, так? Це може бути тваринка, це може бути щось їстівне, наприклад, чашка горнятко кави, так? Зранку, якщо тут є батьки, так? Батьки, приєднуйтесь, до речі, це дуже така ресурсна вправа, яка може вам допомогти ввечері прийти, знайти свій ресурс.
Вийшли дівчата, ціпоньки курчата вміють в танці дівчат, розум втрачати, давай до клубу, там губки бу-бу-бу-бу-бу-бу, будемо гойдати тут, тілами гоп-гоп, гоп-гоп, гоп. Танці, танці, а додому вранці, пальці на
Должны, но ложечку дай мне, там еще девушка, организатор от все сама.
На ложечку.
А дал, дал.
А, да?
Да.
Я знаю, что я знаю.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.